Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Тиждень дев'ятнадцятий, урок сто шістдесят четвертий і я пізнаю світ. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Харківською областю. На цьому уроці ми дізнаємося, чому територію, на якій розташована Харківська область, називають Слобожанщиною. Чому на гербі Харківської області є умовне зображення ядра атому. На початку уроку здійснимо подорож містом Харків, переглянемо відеофрагмент.
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене. Виконаємо вправу другу. Оберіть правильну відповідь або відповіді. Перше. Найбільша річка Харківської області – це А. Десна, Б. Дніпро, В. Сіверський Донець. Правильна відповідь В. Сіверський Донець. Найбільша притока Сіверського Дінця – А. Ворскла, Б. Оскіл, В. Південний Буг. Найбільша притока Сіверського Дінця – це Оскіл, річка Оскіл. Корисні копалини, на які багата Харківська область. Пригадайте, на які корисні копалини багата Харківська область? Так, це нафта, це газ, це будівельні матеріали і буре вугілля. Крейда утворилася з решток А. Болотяних рослин, Б. Дрібних морських організмів. Отже, крейда утворилася з решток дрібних морських організмів.
Ознайомимося з туристичним маршрутом Харківською областю. Прочитаймо назви туристичних об'єктів, підкресліть відомі тобі. Місто Харків, Національний природний парк Дворічанський, Крейдяні гори, Співочі тераси, село Городнє, Національний природний парк Гомільшанські ліси і село Сковородинівка. Запам'ятайте, підпишіть відомі. Пригадайте, що ви пам'ятаєте про Крейдяні гори? Прочитайте твердження, познач знаком плюс відомі тобі факти, а знаком мінус невідомі. Прочитаємо факти. Крейдяні гори – це крейдяні пагорби в Харківській області, що тягнуться вздовж річки Оскіл. Крейдяні гори є унікальними для України, оскільки збереглися недоторканими. На їхніх схилах росте багато рідкісних рослин. Національний природний парк Дворічанський створено з метою збереження рослинності навколо Крейдяних гір. У парку прокладено екологічні стежки для туристів. Здійснимо подорож парком Дворічанський, переглянемо відеофрагмент. Як ви можете пояснити те, що в Крейдяних горах знаходять рештки морських організмів?
Так, добре. Підготуємося до уявної подорожі містом Харків. Виконаємо завдання. Пригадайте герб Харківської області. Ліворуч зображення. Висловіть припущення. Чому на ньому є умовне зображення атома? Пригадай будову атомного ядра. Обери правильні відповіді. Ядро атома містить. Що ж містить ядро атома? Так, протони і нейтрони. А навколо атома по орбіталям рухаються електрони. Розкажіть, як ви розумієте слова «розщепити атомне ядро»? Знайдіть відповідну інформацію самостійно. Пригадайте слова пісні «Мандрівка Україною». Пам'ятаєте, є такі слова там? Східна Україна, Слобожанський край, Харківщину друзів хлібом зустрічай. Слобожанський. Чи відомо вам значення цього слова? Висловіть припущення, що воно може означати? Слобожанський. Свобода, Слобожанщина, якось таки пов'язано. Пригадаємо вивчене з історії, обравши правильну відповідь. Чому в дванадцятому-тринадцятому століттях населення півдня і сходу Русі було змушено переселятися? А. Через кліматичні зміни, Б. Через набіги військ Батия. Так, правильно, через набіги військ Батия. Яку назву дістали покинуті землі? А. Дике поле, Б. Дикі землі. Так, правильна назва – це дике поле. Вправа шоста. Дізнаємося детальніше, що ж таке дике поле і що там відбувалося. Попрацюємо з інформацією за методикою РАПІД. Перегляньте афірмації.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Налаштувались на читання. Тепер читаймо текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Приготувалися? За сигналом починаємо. Отже, починаємо. Стоп. Поставте крапку після останнього слова, яке прочитали. Визначте свою швидкість читання. Прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читайте щонайшвидше. Перший раз читаємо разом. Отже, у сімнадцятому столітті дике поле почало поступово заселятися. Переселенці, здебільшого козаки, були звільнені від податків, тобто було, були свободними. Новостворені поселення називали Слобода від свободи. Звідси й пішла назва всього регіону – Слобідська Україна, Слобожанщина.
Це регіон, що утворився на теренах Дикого поля протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Її територія охоплює сучасні Харківську область, частину Сумської, Донецької і Луганської областей України. Рівнинна територія, родючі ґрунти, близькість до торговельних шляхів – усе це сприяло розвитку сільського господарства, ремесел і торгівлі. Уже за століття знелюднена земля перетворилася на квітучий край. Вважають, що Харків засно-, Харків засновано у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, а його першими поселенцями були п'ятсот вісімдесят сім козаків із родинами. Через сто років місто виросло до головного в Слобожанщині. У тисяча вісімсот п'ятому році в Харкові було засновано університет, що дало поштовх для розвитку науки і культури. Натисніть на паузу і ще двічі прочитайте самостійно. Дочитайте текст до кінця. Вивчіть на пам'ять навчальну одиницю, те, що записано червоним. Перевір себе.
Слобідська Україна, Слобожанщина – регіон, що утворився на теренах Дикого поля протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Її територія охоплює сучасні Харківську область, частину Сумської, Донецької і Луганської областей України.
Виконай вправу «Відгадай пам'ятку». На сторінці тридцять восьмій завдання до цієї вправи. Розглянь світлини пам'яток Харкова, прочитай підписи, спробуй відгадати назви пам'яток, установивши відповідність між світлиною і підписом. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевір себе за презентацією.
Держпром. Найперший хмарочос в Україні, тринадцять поверхів, пам'ятка архітектури двадцятого століття. Дзеркальний струмінь, фонтан і ажурна альтанка – один із символів міста. Майдан Свободи – найбільша площа в Україні й шоста в Європі за величиною. Головний корпус Харківського університету – пам'ятка архітектури двадцятого століття. Пам'ятник Тарасу Шевченку – один з найкрасивіших у світі. Покровський собор – найстаріша кам'яна споруда міста, пам'ятка архітектури сімнадцятого століття.
Хвилинка математики. Розв'яжи приклад зручним способом і встав відповідь у речення. шістдесят помножити на два, помножити на п'ятдесят і помножити на двадцять. Оберіть зручний спосіб. Можна помножити таким чином. шістдесят помножити на два, це буде сто двадцять. п'ятдесят помножити на двадцять, це буде тисяча. А тепер сто двадцять помножити на тисячу, дописати три нулі. Маємо відповідь сто двадцять тисяч. Встав відповідь у речення. Площа Майдану Свободи в Харкові сто двадцять тисяч квадратних метрів. Нейробіка від Бубу. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд. Записали відповідь. Перевірте. Третій раунд. Перевіряємо. Виконаємо вправу дев'ять. Прочитай вірш Ірини Лещотної. Рідне місто. У Харкові бував ти? Завітаймо нині. Місто чималеньке, друге в Україні. Тут свободи площа, грають водограї. Розрослося місто ген до виднокраю. Квітне промисловість і студентів зграї. Про наш рідний Харків у Європі знають. Попрацюйте, як справжній мовознавець. Підкреслив слова, ужиті в переносному значенні. Які це слова? Грають водограї, квітне промисловість, студентів зграї. Так, добре. Підведемо підсумки. Так чому ж територію, на якій розташована Харківська область, називають Слобожанщиною? А чому на гербі Харківської області є умовне зображення ядра атома? Так, добре, запам'ятали, що у тисяча дев'ятсот тридцять другому році науковці Харкова другими у світі розщепили ядро атома літію. Тобто розщепити, поділити на частини. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.